Утрачене майно Криму, збитки від окупації півострова тільки підраховують, але вже очевидно, що Україна нехай тимчасово втратила левову частку у виноробстві та інвестиційний потенціал. А лише нещодавно китайські спонсори планували зробити з півострова потужний торгово-транспортний вузол. Не судилося. Наталя Набокова про недоотримані прибутки в сотні мільярдів доларів.
У Криму туристичного тепер нові гасла. Колишня вітчизняна здравниця нині в путівниках значиться як російська рів'єра. Назва, звичайно, на перспективу. Але те, що фактично називали українським курортним потенціалом, практично доведеться оцінити іноземцям.
117 здравниц государственных, 11 государственных дач. Ну а в общей сложности там более 624 санатория. Десятки миллиардов долларов потери Украины от того, что Крым в состав России уходит.
Приміром, у Ялті стоїть відомий на весь світ готель «Інтурист». У 70-х його будували з розмахом на кілька тисяч номерів. Зараз тут працюють спонсори. І це лише початок. Ключова для Криму галузь – виноробство. Тут виготовляють більше половини бутильованого вина України. Такі потужні гіганти, як заводи шампанських вин «Новий світ» та «Масандра», дотепер були у державній власності.
Точно так же, как и запасы углеводородов на шельфе Черного моря. Мы сегодня только разведанные запасы оцениваем 400 миллиардов долларов. За них будет идти еще очень большая судебная война.
Окрім Чорноморнафтогазу, парламент Криму загріб у власність півострова і активи Укртрансгаза та феодосійського підприємства із забезпечення нафтопродуктами. Відомо, що лише в 98-му році на будівництво 300 кілометрів газопроводу Феодосія-Керч Україна витратила понад 100 мільйонів доларів. Нині народні здобутки захоплені.
На перспективу Україна вклала багато мільярдів. Є недобудовані об'єкти, ще з радянських часів хотіли збудувати атомну станцію на півночі Криму. Зараз з'явилася інформація, що Росія ініціюватиме все-таки будівництво.
Державна інфраструктура представлена також залізними дорогами, морськими портами і аеропортами. Але частину, приміром, портів неофіційно контролюють приватні структури. Так, Керченський морський порт належить туркам, Феодосійський – бізнесмену Дмитру Фірташу, Севастопольський – Ренату Ахметову, а Ялтинський – старшому сину Януковича Олександру.
А у нас в стране все контролировалось семьей Януковича.
Навіть більше половини хліба Криму випікає агрохолдинг «Табачник і Садовський», співвласник якого Михайло Табачник – молодший брат відомого екс-міністра Дмитра Табачника. Хімічна промисловість Криму, а саме виробництво діоксиду титану, належить знов-таки компанії Дмитра Фірташа. Постачання електроенергії частково контролює знов-таки Рінат Ахметов. Тож з економічної точки зору півострів – невелика втрата для пересічного українця. Але разом з тим бюджет країни може не дорахуватись податків від приватних компаній. Якщо у Верховній Раді остаточно приймуть закон про окуповані території, то більшість українських бізнесменів можуть втратити свої активи у Криму. Адже згідно з документом будь-яка господарська діяльність там підпаде під заборону. Наталя Набокова, Євген Соловей. Новини 2+2.